Сполучених Штатів. Я переконаний, що не воїнам на фронті важче. Перше. І друге, дипломатія, а зараз час дипломатії. Ми більше не можемо втрачати території, ми більше не можемо втрачати людей, ми більше не можемо втрачати час. Озбройте їх директивами, що є лише 5 червоних ліній. Вони називаються: перше, no compromise on sovereignty, нема компромісів в питаннях суверенітету і національної ідентифікації держави по мові, по вірі, по існуванню нації. Друге, нема компромісу по територіальній цілісності України. Третє, нема компромісу по здатності Збройних сил України захищати нашу державу. Четверте, нема компромісу по санкціям, аж допоки Путін повністю не виконає всі умови для сталого миру. І п'яте, нема компромісу, щоб Путіну передавати право вето про членство України в ЄС та НАТО. На все решта давайте обговорювати. Про гроші, про потоки, про союзи, про будь-що.
Ви почали, до речі, ви почали зі співчуття мешканцям Кривого Рогу сьогодні, але ж бачите, Петре Олексійовичу, ви кажете, тоді з Трампом говорили, він каже, відвів, каже, я тобі вірю.
Оце професійний і компетентний підхід.
А зараз він каже, що він Путіну вірить, а Путін у відповідь б'є далі по українських містах. І навіть оцей удар сьогоднішній, чи не є це, на вашу думку, скажімо так, відповіддю Путіна Трампу за, ну, такі, на спроби укласти мир?
Не робіть теорію заговору. Це дуже і занадто серйозні. Ви не можете чути одного, коли він каже, що він намагається відбудовувати певні позиції з Путіним. Я категорично не приймаю позиції, коли робиться з Путіним ситуація business as usual. Путін злочинець. І поведінка по відношенню до нього має бути злочинцем, як до злочинця. Але що мав зробити Трамп? І що мав зробити Зеленський? Наша позиція. Трамп хотів, щоб Україна погодилась на всеохоплююче припинення вогню. Ви знаєте, що ми 3 рази від цього відмовлялися? Як, коли це прямий інтерес України припинити війну? Але я не маю абсолютно ніякої надії, що Путін прийме і зупинить війну. Але в цьому випадку ми маємо казати Трампу наступне. Ми підтримуємо ваш мирний план. Але прохання, якщо Путін не приймає, давайте обговоримо план Б. Які будуть санкції, які будуть фінансова і оборонна